Вітаю, любі друзі, на каналі Виноград для початківців. З нами, з вами знову Роман. В даному відеоролику хочу розповісти план робіт, який потрібно проводити в липні. От. Але перш за все хочу, як завжди, подякувати всім воїнам Зе Се У, які боронять нашу країну зі зброєю в руках. От. Також хочу попросити всіх поставити вподобайки та підписатись на мій канал. От. Вперед, поїхали. Ну, перше, що необхідно зробити після цвітіння, це обов'язково профілактичну обробку. У мене буде це вже третя профілактична обробка від хвороб. От я буду використовувати Ридоміл Голд та Топсін М. Це від таких хвороб, як мільдью та оїдіум. А від комах буду використовувати Актофіт. Актофіт я використовую вже п'ять років, він, він мені дуже подобається. От, також від колорадського жука він непогано працює. От. А також цю профілактичну обробку, ну, бажано додати там мінеральні речовини, от, для підживлення винограду, там плантафол, там двадцять двадцять двадцять, от, або інший препарат от, хілатної форми. От. Також обов'язково треба проводити зелені от, операції. Підв'язувати пагони, які от, ростуть у нас дуже активно зараз. От. Пасинкування, от, не забуваємо от, робити. Плюс, у кого пагони доросли до верхньої проволоки, можна вже робити чеканку. От. Ну, як ви бачите, у мене тут звисаючий приріст. От, це зелені операції. І е, обов'язково потрібно робити полив. От. Ну, звісно, якщо от, земля мокра, йдуть інтенсивно дощі, то не потрібно. А у кого нема опадів, то обов'язково потрібно робити полив. От. Так як ягода зараз іде дуже активно в ріст, от вона наливається дуже швидко, от, і обов'язково потрібно от, робити полив. Хто буде робити полив, можна додавати також там мінеральні от, речовини для покращення росту. От.
І так, що значить необхідно робити, це профілактична обробка, зелені операції і плюс от полив. Ну, такі <clears throat> заходи я буду робити от в липні місяці. Всім дякую, хто додивився даний відеоролик до кінця. Підписуємося на мій канал, ставимо подобайки. Слава Україні! А це наймолодший помічник завжди допомагає поливати виноград. План робіт, який потрібно робити:
Що ти робиш?
мінеральні речовини.